Доброго дня. Телефонує директор школи Глинян. Значить, у нас тут виникла ймовірність пожежі.
Директор школи в Глинянах телефонує надзвичайникам. Так тут відпрацьовують практичні дії у випадку пожежі. Дітям та вчителям повідомляють про пожежу. Після цього евакуйовують. До школи приїжджають надзвичайники, аби погасити умовну пожежу. Згодом вони виводять на вулицю учнів, які залишилися в школі. Учениця школи Ярина Демська розповідає, що такі навчальні евакуації проводять не вперше.
Напевно, якби була справжня, теж, можливо, не треба панікувати, тримати себе в руках.
Такі навчальні евакуації дуже потрібні, тому що якщо таких евакуацій не буде, то відповідно учні не будуть знати, як поводити себе в надзвичайних ситуаціях.
Після навчальної евакуації надзвичайники розповідають директору школи, на що потрібно звернути увагу.
Виходів у нас в школі є 4. Є другий поверх, також є виходи, які зводяться на перший поверх, і тоді вже з декількох потоків робиться один більший потік. І тут десь оце, що вони звернули увагу, мабуть, треба зразу в самому коридорі ці потоки не допускати, щоб вони з'єднувалися в один, тобто, щоб діти мали можливість виходити, скажімо, з різних сторін.
Після того, як провели навчальну евакуацію в школі, надзвичайники поспілкувалися із місцевим священником.
Ми би хотіли, щоб ви нам розказали про храм.
Адміністратор храму Успіння Пресвятої Богородиці отець Андрій Лукач розповідає, що в церкві задля безпеки не використовують кадил, а свічки на батарейках.
Зараз на дану секунду триває процес охорони пожежної сигналізації і в перспективі майбутнього планую зробити пожежогасіння, соціальну систему пожежогасіння. Тобто, ну, в принципі, так само вся електрика є мережа, всі мережі є в металевих конструкціях, і також при виході з церкви електрика обесточується.
У школі та церкві залишили датчики диму та чадного газу, які можна встановити в приміщеннях. Їх придбали за гроші Євросоюзу. Такі ж датчики роздали деяким мешканцям Глинян. Також надзвичайники нагадали місцевим про правила пожежної безпеки в побуті.
Саме основна небезпека піців – це те, що воно спалює, ви в ньому спалюєте дрова. Розумієте, треба чистити димовент-канали.
Пічка у нас є безпечна, тому що ми її кожного року чистимо, всякі такі безпечні заходи проводимо, щоб нічого такого не димиться в нас. Такої штучки вже буду мала.
Одним із тих, з ким поспілкувалися надзвичайники, є Ігор Маркевич.
Треба дивитися за, прочищати комина і газовий котел перенести в інше приміщення.
Сьогоднішній захід надзвичайників був позаплановим. Про пожежну безпеку розповідали саме у Глинянах, бо там минулого місяця загинула жінка.
За третій квартал встановлено, що на території Львівської області загинуло 24 особи. Це дуже велика кількість людей на пожежах. Це все відбувалося в житловому секторі, і тому керівництво головного управління прийняло рішення проводити позапланові заходи в доповнення до планових заходів.
Від початку цього року під час пожеж загинула 61 людина.
Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.